Сьогодні ми розглянемо ключові аспекти нейробіології, психології та соціології емоцій, а також їхню взаємодію в контексті емоційного розвитку та сприйняття. Ретельно аналізуючи роль нейробіології, психології та соціології у формуванні емоційного спектру людини, ми поглибимо наше розуміння природи емоцій і їхнього впливу на поведінку та міжособистісні взаємини. Нейробіологія емоцій – це галузь науки, що вивчає фізіологічні механізми, які лежать в основі виникнення, вираження та регуляції емоцій. Це важливе поле досліджень, яке допомагає зрозуміти, як мозок обробляє емоційні враження і як це впливає на наше поведінкове та психічне функціонування. Фізіологія емоцій включає дослідження різних аспектів мозкової активності та хімічних процесів, які лежать в основі емоційних реакцій. Нейроанатомія грає важливу роль у цьому контексті, оскільки певні структури мозку, такі як амігдала, гіпоталамус, гіпокамп і передня кора головного мозку, відіграють ключову роль у виникненні та регулюванні емоцій. Нейрохімія також є важливим аспектом фізіології емоцій. Хімічні речовини, такі як серотонін, дофамін, норадреналін та гамма-амінобутирова кислота, впливають на модуляцію емоційного стану. Взаємодія між нервовою системою, зокрема лімбічною системою, і ендокринною системою, регулює ці хімічні процеси. Нейронна активність також досліджується для розуміння фізіології емоцій. Використання методів, таких як функціонально-магнітно-резонансна томографія та електроенцефалографія, дозволяє виявити активність мозку, пов'язану з різними емоціями. Наприклад, активність у внутрішній частині передньої кори головного мозку спостерігається під час почуття задоволення, тоді як активність амігдалі може збільшуватися при виникненні страху чи гніву. Регуляція емоцій – це комплексний процес, який включає різні стратегії для керування та вираження емоцій. Люди використовують когнітивні стратегії, такі як переоцінка, зміна уваги та регулювання поведінки для того, щоб управляти своїми емоціями. При цьому емоційне вираження через міміку обличчя, тіло та голос є важливим засобом комунікації, що допомагає іншим розуміти наш емоційний стан та реагувати на нього. Саморегуляція – це процес керування власними емоціями, який можна розвивати шляхом практики, медитації, релаксаційних технік та інших методів самовдосконалення. Загалом нейробіологія емоцій є складною та захопливою галуззю науки, яка розкриває та доповнює наше розуміння емоційних процесів. Дослідження в цій області допомагають розробляти нові методи лікування психічних розладів, підвищувати якість міжособистісних відносин та розвивати стратегії саморегуляції, що впливають на загальний рівень благополуччя та якості життя.
Психологія емоцій – це галузь психології, яка вивчає природу, походження, вираження і вплив емоцій на поведінку і психологічне благополуччя людини. Вона досліджує, як емоції формуються в людському розумі, які фізіологічні та психологічні процеси керують ними, і як вони впливають на мислення та ухвалення рішень. Одним із аспектів психології емоцій є дослідження вираження емоцій. Це включає в себе вивчення фізіологічних реакцій, міміки обличчя, жестів і тон голосу, які супроводжують різні емоційні стани. Наукові дослідження підтверджують, що емоції відіграють ключову роль у різних аспектах життя людини. Вони впливають на швидкість запам'ятовування інформації, стимулюють діяльність фантазії, надають мові переконливого забарвлення, або навпаки. Також емоції зумовлюють яскравість і повноту нашого сприйняття світу. Дослідження в галузі психології мовлення демонструють, що емоції можуть впливати на тональність, інтонацію та емоційне забарвлення висловлювань, роблячи мовлення більш виразним і живим. У 1970-х роках психологи Елізабет Лофтус і Джон Палмер провели серію експериментів і з'ясували, що емоційні події краще запам'ятовуються і довше залишаються в пам'яті, ніж нейтральні. Невеличкий приклад з моєї професійної царини. У рекламі психологія емоцій часто використовується для виклику певних почуттів у споживачів і створення зв'язку з продуктом або брендом. Реклама автомобіля може акцентувати почуття свободи та пригод, показуючи його в динамічних сценах із мальовничими пейзажами та щасливими людьми за кермом, що дарує потрібні емоції потенційному споживачеві та створює потрібний ментальний зв'язок. Перейдемо до такого поняття, як емоційний інтелект. Це поняття в контексті психології емоцій являє собою здатність людини усвідомлювати, розуміти і ефективно управляти своїми емоціями, а також безпомилково усвідомлювати емоції оточуючих людей. Наприклад, дослідження, проведене Деніелом Голманом і його колегами, засвідчило, що в людей з високим рівнем емоційного інтелекту краще розвинуті навички комунікації, співробітництва та розв'язання конфліктів. Емоції – це не лише індивідуальний досвід, а й соціальне явище, яке має значний вплив на наше життя в суспільстві. Перше, що слід розуміти, це те, що емоції є невід'ємною частиною нашого соціального життя. Вони відіграють ключову роль у тому, як ми спілкуємося один з одним, як формуються наші стосунки і як ми сприймаємо соціальні ситуації. Уявіть собі, якщо ви перебуваєте в громадському заході, ваші емоції не тільки визначають ваш настрій, а й впливають на те, як ви сприймаєте оточуючих і як вони вас сприймають. Це всього лише один із численних прикладів того, як емоції формують соціальні взаємодії. Соціологія емоцій вивчає різні аспекти цього явища, включно з видами соціальних емоцій. Перший тип – це правила емоцій. Кожна культура має свої правила, що стосуються того, які емоції вважаються придатними для вираження в певних ситуаціях. Другий тип – це емоційні сценарії. Різні культури можуть мати встановлені сценарії для вираження емоцій. У різних соціальних ситуаціях очікується певна емоційна поведінка, наприклад, прояв скорботи на похороні або показова радість на весіллі. Як ми вже зрозуміли, емоції створюють зв'язки між людьми. Вони зміцнюють довіру, емпатію і співчуття. Емоції безпосередньо впливають на соціальні відносини, а соціальні відносини впливають на емоції. Якість наших соціальних відносин, таких як довіра, повага і підтримка, формує наш емоційний стан. Наприклад, позитивні стосунки з близькими людьми можуть сприяти почуттю безпеки і задоволення, тоді як конфлікти або ізоляція можуть викликати стрес і тривогу. Коли ми висловлюємо свої емоції, ми підтвердимо свою людяність та ідентифікуємося з іншими. Наприклад, вираження радості під час зустрічі з давнім другом зміцнює наш зв'язок із ним, підтверджуючи нашу радість від його присутності. Які ж взагалі існують види соціальних емоцій? Перш за все, це емпатія. Це вміння розуміти і розділяти емоції інших людей. Вона дає нам змогу стати на їхнє місце, висловити співчуття і підтримку у важкі моменти. Другий тип – це довіра. Довіра відіграє ключову роль у формуванні та зміцненні наших соціальних зв'язків. Вона створює атмосферу безпеки та комфорту у взаємодії з іншими людьми. Захоплення. Воно виникає, коли ми сприймаємо видатні якості або досягнення інших. Воно сприяє повазі та заохоченню цінних якостей в оточуючих.
Гнів і співчуття. Вони можуть виникати у відповідь на несправедливість або заподіяну шкоду іншим. Водночас співчуття дає нам змогу підтримати і допомагати тим, хто відчуває хворобу, втрату або страждання. Сором. Він виникає, коли ми усвідомлюємо свої помилки або недоліки, або коли спостерігаємо за діями інших, які суперечать нашим нормам поведінки. Ця емоція сприяє саморегуляції та змінам у поведінці в майбутньому. Отже, в цьому відео ми зрозуміли, що дослідження в галузі емоцій проводяться на перетині кількох дисциплін, включно з нейробіологією, психологією і соціологією. Нейробіологія емоцій допомагає нам зрозуміти фізіологічні процеси, що лежать в основі емоцій, і їхній зв'язок із мозковою активністю. Психологія емоцій розкриває вплив емоцій на психічний стан, мислення та поведінку людини. А соціологія аналізує, як емоції впливають на соціальні відносини та структури, допомагаючи нам зрозуміти їхню роль у формуванні соціальних норм, стереотипів і конфліктів. Разом ці дисципліни розширюють наше розуміння про те, як емоції впливають на наше життя і взаємодію в суспільстві. Сподіваємося, що наш матеріал був вам корисний і ви змогли поглянути на свої емоції з іншого боку.